Щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо на тему свят. Як вони можуть впливати на наш психоемоційний стан, як вони можуть допомогти нам відновитися, як свята, зокрема Новий рік, може допомогти нам побачити життя в нових фарбах. Я сьогодні запросила до студії психологиню Олену Марківську. Мої щирі вітання вам, пані Олено.
Вітаю вас і вітаю телеглядачів і з прийдешніми, і з наступаючими святами. Всім найкращі побажання.
Знаєте, я багато чула, зокрема і в цій студії, і з людьми, з якими ми працюємо, і зустрічаємося, і з рідними, що війна – це зовсім не час для свят. Люди сприймають їх по-різному, але разом з тим я бачу, як інколи запалюються очі в тих, хто навіть от говорить про свято або перші кроки робить для приготування. Зараз цикл різдвяно-новорічних свят, вони продовжуються.
Угу.
Українці віками співали коляду, співали щедрівку, збиралися за сімейним, за родинним столом. І це завжди згуртовувало і додавало сил. Як ви, як психолог, оцінюєте ситуацію і взагалі роль свят для кожної людини, зокрема в процесі відновлення в час, коли йде війна?
Ну, оцінювати не берусь, але можу сказати своє ставлення до того, що е, світ так налаштований і так влаштований, що завжди є е, свято, завжди і поруч є десь сум. Е, ну, ми в такому просторі знаходимося, де завжди в усі часи існує як і мир, так і війна, як і смуток, і горе, так і радість, весілля. Ну, так влаштований наш світ. І для того, щоб пережити скрутні часи, нам потрібно десь добирати оцей ресурс, позитивні емоції. І саме для цього існують такі обрядові, культурні свята. І саме свято, навіть календарні свята, можуть бути такою опорою, як підтримку, тому що світ досить нестабільний. А якщо ми знаємо, що є календарне якесь свято, на це вже можна опиратись. Там будуть якісь вихідні, будуть якісь згуртування, якось приготування, зустрічі, радість. І саме оце, саме просто е, налаштування на те, що це є стабільно, свято буде, календарне, це є вже опорою і підтримкою для людини, яка хоча б на щось може зараз опиратися. Ну, є день, є ніч.
Взагалі все циклічно в цьому світі.
Я спостерігала за процесом навіть в нашій студії. Нещодавно ми проводили зйомку і готували для цього багато ялинок, і з колегами їх наряджали. Це було ще задовго до Нового року, до Різдва. І я побачила, як змінилась, змінилась атмосфера навіть в цій студії, як змінився настрій в усіх, хто тут був, як змінився вираз обличчя. Як впливає, власне, святкова атмосфера на людей, якщо вони навіть і не планують нічого святкувати? Чи впливає вона загалом?
Звичайно, що впливає, і це е, дає е, трошечки, скажімо таке, перезавантаження, відлучитися від якихось нагайних, скажімо, турбуючих проблем або взагалі станів, перемикнути увагу на щось інше, на більш позитивніше, долучитися до якихось приємних справ. І саме оце залучення і долучення до спільноти, да, або до якогось процесу позитивного, він теж є надихаючим і терапевтичним. Сам процес творення цієї краси, да, ми долучені до процесу творення. Це є, скажімо так, ресурсним і терапевтичним, як вид такого напрямку арт-терапії і групової терапії, тому що це робити спільно з кимось є дуже корисно в наш час, і саме приналежність до чогось теж вона дає сили. Тобто, коли є колектив, є я частиною колективу, є сім'я, є родина, я належу до чогось, і це є опора. І спільні такі моменти в ті часи можна розділити і радість, добрати тепла, обіймів, розділити якісь навантаження психоемоційні, розділити якісь випробування, отримати підтримку і підказку своїх рідних, близьких або навіть колег і друзів. Це важливо.
Ви багато спілкуєтеся із великою кількістю людей, це друзі, родина і, звісно, ваші пацієнти, з якими ви спілкуєтеся, вони є різні, різні складнощі пережили, різні проблеми. Як взагалі, на вашу думку, вплинула війна на сприйняття свят, які емоції переважають зараз?
Ну, звичайно, що негативно. Більшість людей, вони в підмороженому стані і в витісненні, витіснення цих трагічних і горісних переживань блокує не тільки смуток і горе, але блокує психіка і здатність радіти і насолоджуватись життю. Ну, для цього саме і є терапевтична робота психологічна. Е, і в такі моменти непрості взагалі ще більше потрібно гуртуватися і підтримувати один одного. Багато зараз втрат різних і рідних, близьких, і майна, і роботи. І навіть в такі моменти нам
Навіть звичного стилю життя ми, ми втратили те, що мали.
так, так, так. Тому от таке гуртування і підтримка інших дає ресурс, і ніби, скажімо так, можна винирнути з того стану, доторкнутися і зробити перехід, і побачити якісь інші можливості. Бо коли людина, ну, понурена в то, в неї досить таке обмежене якесь бачення світу. Тому, що я хочу сказати стосовно святкувань в теперішніх свят, да, то що от саме збирання і гуртування застілля, там і тепло, і радість, і обійми, і допроживання цього всього. І е, в такі моменти важливо пам'ятати про тих, хто не може бути поряд з нами, ті, які виконують певні якісь завдання в наш час, ми знаємо, випробувань багато.
Хто захищає нас також, зрештою.
Так, так, тому навіть сучасні методи комунікації, інтернет, відеозв'язок, та, телефонувати і залучати їх в процес святкування є як, ну, скажімо так, підтримкою і ресурсом значним для обох сторін. І ті, хто не може на часі бути з родиною, їх можна залучати, і вони бачать, заради чого я, ну, виконую свої завдання і тримаю оборону, щоб мої рідні наразі могли порадіти і чекати мене. Це, це, це здорово, що в нас зараз є такі можливості.
Ви багато спілкуєтеся із військовими, з нашими захисниками і захисницями.
Угу.
А скажіть, як вони сприймають, сприймають святкування Різдва, українських традицій, от зараз цикл різдвяно-новорічних свят. Чи чекають, чи також це додає їм сил для відновлення?
Так, це додає їм сил в тому, що в них з'являються нові змісти. Навіть ті, які мають тілесні ушкодження і зараз проходять процеси відновлення, реабілітації, лікування, вони знають заради чого. Що це, ну, тимчасово відновлення заради того, щоб повернутися до своїх близьких і рідних. Так? І е, В ці моменти, е, в цей час важлива підтримка і єдність е, усіх нас, тому що коли приходять е, там дітки, е, волонтери, е, капілани е, відвідати і привітати військових, для них це дуже важливо і значимо. Це означає, що вони, ну, скажімо так, е, потерпіли не просто так, що це важливо і цінно.
Як допомагає навіть от планування, підготовка і навіть просто скласти план свята чи відпочинку, зрештою, тут і про відпочинок можна поговорити, на те, що людина змінюється і на те, що її ресурс відновлюється?
Мгм. Е, Саме планування, ну, це теж є опора, тому що я е, рухаюся, і в мене є е, на що опертися, в мене є план, але при цьому треба зважати на те, що в мене, крім мого плану, є мої якісь здібності, е, мої е, таланти, чуттєвість, інтелект.
У мене є план.
І я ще й довіряю світу, що я можу рухатися, е, скажімо так, гнучко по плану.
Як це правильно організувати, щоб ось такі прості процеси допомагали нам?
Е, е, Такі прості процеси планування чи святкування.
Планування, так, планування, святкування.
Е, В нас є традиції, наші українські, культурні, і їх е, е, ми е, поважаємо і передаємо з покоління в покоління. Але е, навіть сучасні е, там, ем, зміни, е, не- сучасний підхід до святкування, е, можна його теж запланувати і залучити всіх учасників, хто хоче провести свято, е, завести якісь нові традиції. Там, наприклад, ми спільно прикрашаємо ялинку, кожен виготовляє якусь іграшку на ялинку, розподіляємо приготування святкового столу, е, хтось одну страву.
Угу. Готуємо страви.
Так, так, і це така, с- е, знову ж таки, це єднає, це додає відповідальності. Е, Знову ж, якщо е, можна отримати визнання за столом, що я там смачно щось приготувала, або е, виго-, так, діти т- можуть залучатися робити іграшки.
Угу. Подяка.
Е, теж, е, ну, це корисно, да, коли ми плануємо завчасно своє свято.
Якщо ви вже згадали про дітей, то як можна і потрібно підтримувати дітей, щоб свята для них і зараз під час війни залишались джерелом радості, натхнення?
А, дуже гарне питання, як можна підтримати дітей, е, е, як усіма способами. Е, по-перше, їх побільше хвалити і, е, дарувати подарунки. А наразі, якщо, ем, ситуація так складається, що дитина очікує якийсь подарунок і батьки, ну, їм не вдається поки що е, придбати і подарувати цей, е, це донести дитині про те, що вона не стає якоюсь незначимою або нелюбимою. Е, Неотримання цього подарунку не, е, не впливає на якість любові, що ми тебе любимо і поважаємо, і ти нам цінний і важливий, навіть якщо ми поки що там зараз подарували тобі щось інше.
Ну, раптом так сталося, що е, не, не відчувається святковий настрій.
Угу.
Які поради ви надасте тим людям, які, які потрібно відвідати друзів, потрібно відвідати родину, яка святкує, яка налаштована на свято, а в них ну зовсім не до свята. От як налаштуватись, як все-таки не зіпсувати свято іншим і, зрештою, не зіпсувати в кінець життя, настрій, психологічний стан собі?
Ну, я думаю, що тут важливо е, повідомляти про себе, що наразі я в такому стані і мені нічого не хочеться. Е, і вибрати або себе по, е, усамітнитися, да? Навіть це не кращий варіант, тому що в тому можна застрягнути, і людина, людина, якщо ну, і довгий час в тому, то просто сказати, що мені отак от не по собі, як нас кажуть, чесно зізнатися, і е, на це відповідальність лягає тоді на тих, хто запрошує і хоче, ну, скажімо, долучити свого там друга чи е, ріднього до свята, да?
Але це не кращий варіант, мені здається. Чесно зізнатися.
Ну, знайти потрібні слова, щоб запросити, чи прийти в гості, чи поїхати навіть і забрати цю людину, щоб вона, ну, доторкнулася до цієї атмосфери свята, до любові і тепла своїх близьких і рідних. Відігріти. Знаєте, люди, коли вони трошки підморожуються, то їм потрібно ще більше любові, ще більше тепла, і ще більше уваги, і самоцінності, що, ну, тим, що ти є, ти вже для нас цінний і важливий.
Угу.
Твоє буття, ну, підтверджує цінність нашого буття. Ми разом.
Чудово, ви говорите, я вже релаксую.
<laughs> Дякую.
<laughs> Такий хороший.
То поряд з вами, Світланочка.
Зрештою, чи допомагають українські традиції? Знову ж таки, згадуємо різдвяні наші свята, нашу коляду, нашу щедрівку, Новий рік. У відновленні віри в перемогу? Чи додають вони надії? І як це відбувається на психологічному рівні?
Відбувається так, що коли ми багато маємо переживань деструктивним, то саме оці свята, долучення до підготовки, чи це виготовлення подарунків, турбота, чи це навіть вивчення колядок, да, сам спів, надає сили і ресурсу нам укріплятися, мати ще сили, да, єднання, самі підтримка цих традицій, ходити колядувати, Радіти, що ми зараз маємо життя, і жити в тут і тепер. І саме опора на тут і тепер дає можливість рухатись далі. Ми ніхто не знаємо, як буде далі. Тому так, тому ми живемо в тут і тепер, робимо те, що ми можемо там, де ми є.
І що з нами буде? Пані Олено, а як бути в тому випадку, коли свята, Різдво, і ви прагнете, ви хочете, бо для вас це є ресурсом і є традицією, а поряд з вами є люди, які пережили втрату, які пережили травму. Як знайти ось цю золоту середину, цей золотий баланс, щоб не образити їх і щоб було добре всім?
Дозволити їм поки що бути в цьому стані, але разом е, має бути і багато підтримки в проживанні е, важких станів, горісних, е, залучення їх до, знову ж таки, до тепла і радості побільше, да, побільше переживань, побільше перемикання в тут і тепер, що зараз свято. І людині треба час на перепроживання цього всього. І ми е, суспільні люди, тому е, ми можемо розділяти як і горе, так і ділитися радістю. Тому е, радість і горе, воно так, знаєте, така, воно поруч, як і все, межує прям дуже тонко.
Воно поруч завжди.
Залучати цих людей побільше тепла, побільше перемикання уваги на життя, щоб людина не застрягала, коли вона підморожується, то її треба любові і уваги.
Ваші практичні поради, а їх є багато, і багато сьогодні вже і звучало зрештою, але ми їх так трансформували щодо свят, для збереження психологічного балансу.
Угу.
Ну, осінь важка була, звісно, це завжди для багатьох людей осінньо-зимовий період, особливо для людей похилого віку, зрілих людей, це таке певне випробування, коли немає місяцями сонечка, коли ну, і інші причини є, і коли, зрештою, війна, і в нас думки зовсім нерадісні.
Угу.
Як все-таки вирватися з цього кола, які ресурси, що використати для того, щоб ви, ви, винирнути на поверхню і триматись на цій поверхні, вірити і надіятись, сподіватись на перемогу?
Ну, найперше те, що дозволити собі радіти, тому що саме цей дозвіл е, знімає блоки на святкування, те, що ми можемо як і сумувати, так і радіти. І, і нам потрібно балансувати в почуттях, і ми настільки вже виснажені цими деструктивними почуттями, що й треба десь добрати і хорошого. Прям задача на всі свята добрати хорошого побільше з усього, з оточення, з спілкування, з вдячності, з подивитися, на які результати позитивні в нас є за цей рік.
Е, І оце дозвіл на, на саме проживання цієї радості вже, можна сказати, дасть поштовх шукати ці джерела радості. Це є турбота про себе. І наголошую ще раз, що якщо ми потурбуємося в першу чергу про себе, то ми зможемо потурбуватись про своїх близьких і рідних.
Дякую вам. Такі прості, ми весь ефір говорили, власне, і звучали ці поради, і те, що я для себе зрозуміла, це в першу чергу рухатись і діяти.
Так.
Тобто, чим більше руху, дії, спілкування, емпатії, добра, допомоги, відкривати своє серце, не залишатись своїми поганими думками на самоті, ділитися хорошим. Це є такі прості, але дуже дієві рецепти, які допоможуть і в будні, і в свята, які ми зараз всі з вами готуємось, проживаємо, кожен по-своєму готується. Але навіть елементарна дія, коли ти складаєш план, чи йдеш в магазин і думаєш, що ти купив кутю і ти будеш її варити, чи розучуєш нову коляду чи щедрівку, чи відкриваєш двері щедрівникам, це вже є той ресурс, який допоможе нам пережити складні часи і, зрештою, не втратити надію.
Так, так. Так, тримаємося, єднаймося, святкуємо для того, щоб мати сили.
Тримаємося. Я, я щиро дякую вам, що ви завітали просто в передсвятковий святковий час, поділилися такими простими рецептами, щось серйозними порадами, які допоможуть кожному. Я нагадаю, що гостею нашої студії, нашої передсвяткової студії була Олена Марківська, психологиня. Ну і, звісно, набирайтеся сил в буденних речах, дозвольте собі радіти, дозвольте собі святкувати. Підтримуйте тих, хто цієї допомоги потребує. Я бажаю вам позитиву і, звісно, оптимізму і хорошого настрою. Ми переможемо. Щасти вам! До зустрічі!